У 2025 році інтернет просто переповнений передбаченнями Сімпсонів. Про найцікавіші з них ми розповідаємо вам вже 2 роки, але сьогоднішні передбачення можуть просто шокувати вас. Як не дивно, вони будуть не лише з Сімпсонів. Невже Голлівуд знав про Зеленського та повномасштабне вторгнення ще у 2015 році? І чи дійсно США ще тоді планували пожертвувати половиною України? Путін та Трамп зруйнують світ. Поки увесь світ спостерігає за переговорами Трампа та Путіна, фанати Сімпсонів знаходять моторошні деталі у епізодах 2020 року. В четвертій серії 32-го сезону є по-справжньому неймовірне передбачення. На початку епізоду ми бачимо таблички. Перша з написом «Трамп Путін», друга з написом «Оберіть хоч когось». Далі кадр виборчої дільниці, біля якої встановлено таймер з написом «Демократія закінчується через 8 хвилин».
Трамп, Путін. Обирайте кого-небудь. Виборча дільниця.
Мардж телефонує Гомеру з черги на виборчій дільниці і каже, щоб він йшов на вибори, тому що кожен голос дуже важливий. Але Гомер так і не проголосував, проспавши весь день у гамаку. Далі події епізоду різко переносяться на один рік вперед. У світі повний хаос та розруха. Гомер сидить на даху і бачить в небі трьох вершників апокаліпсису – епідемія, голод та війна. Подібні передбачення на фоні останніх подій дуже лякають і можуть трактуватися зовсім по-різному. Але Сімпсони немов натякають нам на те, що Трамп і Путін зруйнують демократичний устрій світу. Голлівуд знав про війну в Україні. Це те саме шокуюче передбачення, яке точно здивує всіх. І як ви вже зрозуміли, воно буде не з Сімпсонів, а з американського серіалу, який вийшов у 2014 році під назвою «Державний секретар». І що саме цікаве, цей серіал не просто передбачив повномасштабну війну в Україні, а й те, як США та Росія планували завершити цей конфлікт. Події навколо України починають розвиватися у другому сезоні серіалу. Україну тут показують як повністю залежну від США країну, яку не хочуть брати до НАТО через загрозу Третьої світової війни. У восьмій серії другого сезону нам показують секретні документи про підготовку нападу Росії на Україну. Подібні події у реальному житті відбулись у 2022 році, коли уряд Байдена попереджав Україну про підготовку Росії до вторгнення. В 10-й серії другого сезону, яка транслювалась по американському телебаченні в 2015 році, нам показали, як Росія починає вторгнення та вводить війська в Маріуполь.
Наземні війська в Маріуполь.
У місті починаються справжні бойові дії. По суті, ці події повторилися в 2022 році і в реальному житті. В цьому ж епізоді починається тиск на Україну. Дуже швидко організовуються переговори, де США та Росія домовляються віддати значну частину українських територій росіянам для припинення війни. А Росія, в свою чергу, має відновити поставку газу в Європу на 15 років. Зараз впевнено можна сказати, що цей серіал ще в 2015 році передбачив політику США та тиск Трампа на Україну, який ми бачимо у 2025 році. Далі ми бачимо карту, де видно, які території має віддати Україна для припинення війни. На цій карті Харків, Дніпро, Миколаїв, Одеса, Кривий Ріг, Запоріжжя та інші міста, які так або інакше зараз окуповані у реальному житті. І Україну просто змушують піти на такі жертви, не лишивши ніякого вибору. Подивившись ці епізоди в 2025 році, стає дійсно моторошно. Серія американського серіалу, яким вже більше 10 років, змушують задуматись, а чи дійсно всі ці події, що ми зараз проживаємо, просто випадковий збіг. Голлівуд знав про Зеленського. Ще одне цікаве передбачення з серіалу «Державний секретар» стосується Володимира Зеленського, який протистоїть Росії. В 11-й серії другого сезону нам показують напад на президента Росії одразу після підписання мирної угоди. Внаслідок атаки президент Росії гине. Відповідальність за напад бере на себе Олег Зелінський, який очолює організацію «Богатирі Києва». Зелінський в серіалі фігурує як борець за українську незалежність. Він вважає, що такий мирний договір – це капітуляція перед Росією і виступає проти того, щоб віддавати половину території України росіянам. Починається тиск Сполучених Штатів на Україну. Вони вимагають, щоб Україна негайно віддала Зелінського росіянам для проведення суду. США погрожують Україні, що вийдуть з гри і залишать Україну без підтримки та допомоги. І завершується все це новими переговорами Сполучених Штатів та Росії без участі України, де вони остаточно домовляються припинити війну, зняти всі санкції і відновити співпрацю. А Україна втрачає значну частину своїх територій. Звісно, подібні моменти не можна назвати передбаченням на 100%, але це дійсно цікавий збіг. По суті, американський серіал ще в 2015 році натякав світу на те, що в боротьбі за незалежність України може фігурувати особа з прізвищем, схожим на Зелінський. Катастрофа на Міжнародній космічній станції. Вже дуже багато років Міжнародна космічна станція на орбіті Землі відіграє важливу роль у науковій діяльності людства. Станцію використовують як лабораторію для наукових досліджень у космосі та випробування нових технологій.
А ще вона може бути проміжною стоянкою для космічних кораблів. Але Сімпсони вважають, що літати їй залишилось недовго. В четвертому епізоді 35-го сезону містер Бернс одружився, а потім подарував своїй дружині на день народження компанію Twitter, повідомивши, що ця угода була дуже вигідною, тому що колишній власник продав її через те, що його ракета врізалась в Міжнародну космічну станцію.
Попередній власник був змушений його продати, бо його безпілотна ракета на Марс врізалася в МКС.
І як ми всі знаємо, Ілон Маск придбав Twitter кілька років тому. А Сімпсони подібним передбаченням натякають нам не лише на крах МКС, а й на фінансові проблеми Ілона Маска у майбутньому. І, звісно ж, на можливі катастрофи, які пов'язані з ракетоносіями компанії SpaceX, якою також володіє Ілон Маск. Війна США та ЄС. Останнім часом Франція та її лідер Еммануель Макрон бере на себе лідерські позиції серед країн ЄС. А той факт, що Трамп почав вести зовсім недружню політику щодо Євросоюзу, змушує європейських лідерів бути більш рішучими і розраховувати лише на себе та свою ядерну зброю в питаннях оборони. Але що може статись, якщо Трамп зайде занадто далеко і почне окупацію Гренландії? В четвертому епізоді дев'ятого сезону між Спрінгфілдом та Францією зростає напруга. А все через образи мера Спрінгфілда у бік французів. Франція офіційно вимагала вибачень та погрожувала помстою. Проте мер Квімбі заявив, що ніколи не відступиться від своїх слів, і французів він не боїться. У відповідь на це президент Франції запускає ядерну ракету на Спрінгфілд, знищуючи все місто. Це передбачення прямо натякає нам на можливий конфлікт між США та ЄС, а дії мера Квімбі в епізоді максимально схожі на дії Дональда Трампа останнім часом. На фоні постійних новин щодо торгівельних війн, мита та амбіцій Трампа в приєднанні Гренландії, єдиним можливим захистом для Європи може стати лише рішучість Франції у цьому питанні. Як ми всі знаємо, Франція – це єдина країна ЄС, що має ядерну зброю. Британія вийшла з ЄС, а сильна Німеччина не має права на володіння такою зброєю після Другої світової. Тому в 2025 році Франція стає головним активом Європи, який має стримувати Трампа і Путіна від безглуздої агресії. Вимирання білих ведмедів. З кожним днем проблема глобального потепління стає ще масштабнішою. Вчені дуже занепокоєні та заявляють, що за останні 20 років швидкість танення льодовиків збільшилася у 5 разів. Проте льодовики – це не єдина проблема. Через стрімку зміну клімату людство може втратити тисячі видів тварин, які просто не зможуть нормально існувати в новому середовищі. Сімпсони попереджали нас про це ще в 2004 Році. В 15-й серії 16-го сезону Ліса та Барт потрапляють до професора Фрінка, який показує їм майбутнє за допомогою свого винаходу. В одному з кадрів майбутнього ми бачимо, як Ліса та Барт збираються на випускний, а Мардж дістає листівку від Мегі з Аляски. На відеолистівці ми бачимо Мегі в купальнику на пляжі біля моря, а потім до неї підходить ледь живий білий ведмідь і просто падає без сил біля неї. В 2025 році Міжнародний союз охорони природи зробив заяву, що темпи вимирання білих ведмедів сильно прискорились, і якщо нічого не робити, рано чи пізно настане день, коли ми втратимо їх назавжди. Передбачення про вибори. Перед виборами президента США світ поділився на дві частини. Хтось підтримував Трампа, а хтось Гарріс. У Сімпсонів було одразу два передбачення, які стосувались виборів. Одне з них передбачало перемогу Трампа, а інше говорило нам про першу жінку президента. Давайте розглянемо ці передбачення більш детально. Президентство Трампа. Зовсім нещодавно відбулася інаугурація Дональда Трампа, і він вдруге став президентом США. І, по суті, Сімпсони передбачили цю подію. 15 листопада 2022 року, коли Трамп тільки оголосив, що знову балотуватиметься в президенти у 2024 році, сценаріст Сімпсонів Ел Джін написав у Твіттері, що Сімпсони передбачили це ще в далекому 2015 році. В короткометражному ролику, який творці Сімпсонів випустили у 2015 році, можна побачити Гомера біля таблички, на якій написано «Трамп 2024». Цей жартівливий міні-епізод був випущений ще до того, як Трамп став президентом вперше. І для багатьох фанатів Сімпсонів подібні збіги здаються досить фантастичними і підтверджують, що мультсеріал знову передбачив майбутнє. Перша жінка-президент. А ось в цьому передбаченні все трошки складніше. Всі ми могли бачити картинки, де порівнювали схожість Ліси Сімпсон з епізоду, де вона стала першою жінкою-президентом, і Камалою Гарріс. Проте після результатів виборів стало зрозуміло, що цього разу Сімпсони помилились. Але чи дійсно це так? В 17-й серії 11-го сезону Сімпсонів під назвою «Барт в майбутньому» індіанський шаман показує Барту майбутнє, яке відбувається приблизно через 30 років. Якщо враховувати, що цей епізод вийшов у 2000 році, то події майбутнього відбуваються в 2028-30-х роках, а це якраз період наступних виборів США. В епізоді ми бачимо Лісу, яка стала першою жінкою-президентом, яка отримала в управління країну на межі катастрофи через економічну кризу після невдалої політики і жахливих рішень попереднього президента. І що саме цікаве, по сюжету цієї серії попереднім президентом, який довів країну до економічного колапсу, був Дональд Трамп.
Багато любителів теорій змов, конспірологів та й звичайних людей, проводячи паралелі між Лісою і Камалою Гарріс, вважали, що саме вона має виграти на виборах у 2024 році. Але набагато логічніше було б вважати, що перша жінка-президент США має з'явитися на горизонті лише у 2028 році. Саме на наступних виборах може перемогти жінка, і в цьому дійсно є логіка. Крах економіки США. А ось це передбачення повністю базується на попередньому і відсилає нас до того ж 17-го епізоду 11-го сезону, в якому Ліса Сімпсон стає президентом і намагається врятувати економіку Сполучених Штатів, яку в мультсеріалі зруйнував саме Трамп. І якщо звернути увагу на дії Дональда Трампа у перші тижні свого правління, то він вже встиг посваритися з усіма сусідами і майже розпочав торгівельну війну у світі. А мита, які він планує ввести для Канади, Мексики та Китаю, змушують владу цих країн реагувати на дії Трампа. Президентка Мексики Клаудія Шейнбаум розпорядилася запровадити свої мита у відповідь на дії США, заявивши у дописі у мережі X, що її уряд віддав би перевагу діалогу, але був змушений відповісти. Тим самим шляхом пішов і уряд Канади. Вони навіть розглядають немитні заходи, котрі пов'язані з важливими корисними копалинами, енергетикою та іншими галузями співпраці. А Китай, в свою чергу, взагалі погрожує зруйнувати економіку Сполучених Штатів. А дії Трампа щодо України взагалі налаштували Європейський Союз проти США і показали всьому світу, що американський президент не думає про наслідки своїх дій. Експерти вважають, що подібні торгівельні війни не підуть на користь жодній зі сторін. Такі процеси можуть вплинути на увесь світ, запустивши глобальну фінансову кризу. Все це змушує вірити в те, що Сімпсони дійсно щось знають і попереджали нас про це ще 25 років тому. Іванка Трамп – президент США. Це ще одне цікаве передбачення Сімпсонів, яке може стати реальністю. В епізоді 2016 року під назвою «Будиночок жахів на дереві» Гомера можна побачити зі значком, на якому написано «Іванка 2028». Це прямий натяк на те, що донька Трампа вже може стати кандидатом в президенти у 2028 році. В американському суспільстві вже давно є дискусії, що Трамп готує своїх дітей до політичної кар'єри, а Іванка вже давно почала втягуватись у політичну кар'єру батька. Експерти вважають, що така політична активність може свідчити про те, що в потрібний момент Іванка буде готова зайняти місце батька. Насправді вона чудово підходить на цю роль. Це красива 43-річна жінка з економічною освітою, що має чоловіка-бізнесмена та політичного радника. Скоро Третя світова війна.
Нещодавно світ наблизився до неї так близько, як ніколи раніше. Конфлікти, що спалахують по всьому світу, та постійні загострення у відносинах між США, Китаєм, Україною та Росією наштовхують нас на думку, що глобальна війна може спалахнути по всій планеті. І як не дивно, Сімпсони попереджали нас про це ще в далекому 1987 році. У 16-му короткометражному епізоді під назвою «Третя світова війна», що був випущений паралельно з трансляціями другого сезону. В епізоді Гомер будить всю сім'ю посеред ночі та каже, що почалася Третя світова війна, а на вулиці падають бомби. Сімейство Сімпсонів несамовито несеться в бомбосховище і встигає туди всього за 18 секунд. У 87-му році ця серія показувала світу, до чого може призвести холодна війна. Але зараз 2025 рік стає новою піковою точкою в історії людства. Експерти вважають, що головною загрозою для світу є Китай, який вже багато років робить запаси зерна, палива, зброї та будує багато бомбосховищ по всій країні. Але це ще не найцікавіше. Ці експерти також пояснюють незрозумілу політику Трампа проти України та Європи. Все через страх перед Китаєм. Трамп хоче повернути Росію в союзники для того, щоб разом протистояти Китаю. І заради цього він готовий принести в жертву Україну. Республіканці керують світом. З кожним роком у світі стають популярними теорії про тіньову владу планети, масонів та секретний уряд. А деякі експерти роблять заяви, що це зовсім не вигадки, і впливові люди світу дійсно вирішують долі мільярдів людей. Сімпсони натякали нам на це ще в 2001 році. У сьомій серії 13-го сезону нам показують штаб-квартиру Республіканської партії, яка по всім масонським канонам знаходиться у великому темному замку. На засіданні члени партії обговорюють, що б такого їм зробити цього тижня. Після невеличкої дискусії вони вирішують знищити довкілля, скасувавши усі екологічні закони, а потім слухають молитву з чорної книги. У 2025 році, коли республіканці почали свою незрозумілу політику, подібні передбачення Сімпсонів здаються вже і не такими фантастичними. Трамп, Ілон Маск та інші члени правлячої партії немов виконують чиїсь глобальні плани, і це дійсно лякає, бо ніхто не знає, до чого все це може призвести. І ядерна війна. Військові експерти кожного дня роблять нові шокуючі заяви, що начебто Китай, США, Європа та Росія тримають свої ядерні тріади у повній бойовій готовності. А дивлячись на останні події у світі, стає зрозуміло, що 2025 рік може стати початком кінця людської цивілізації. Сімпсони передбачили це ще в 2011 році. В 14-й серії 23-го сезону родина дивиться Випуск новин, у якому Кен Брокман заявляє про початок ядерної війни.
Із сумом повідомляю, що Америка і Китай оголосили війну. І десь за годину очікуйте масивного ядерного удару.
Можливо, в 2011 році все це дійсно здавалося лише жартом, але в наші дні подібні передбачення дуже лякають, тому що у ядерній війні не буде переможців, програють усі. Але давайте пофантазуємо, якщо якась країна хоче почати ядерну війну, як вона це зробить? Мабуть, ви вже подумали про велику червону кнопку десь на якійсь військовій базі, або трошки меншу кнопку в ядерній валізці президента. Насправді, червона кнопка – це лише символ. У американського президента замість неї є два компоненти для початку ядерної війни – валізка в чорній шкіряній сумці і картка з кодом. У валізці, яку завжди носять за президентом, лежить невелика інструкція, в якій вказані списки можливих цілей, сценаріїв атаки та бункерів. І якщо президент вирішить, що запуск ракет необхідний, йому потрібно особисто або по захищеному каналу зв'язку сказати код своєї картки офіцеру Пентагону. Після чого Пентагон відправить коди запуску екіпажам підводних човнів та ракетним військам. На весь цей процес потрібно буде лише 5 хвилин. Останні 5 хвилин людської цивілізації. Але як врятуватись, якщо пуски вже відбулись? Насправді, перші особи майже всіх держав мають шанси на порятунок в секретних бункерах. Проте найкращий спосіб пережити ядерний вибух – це опинитися над ним і сидіти у літаку. Більшість ядерних боєголовок будуть детонувати приблизно на висоті у 2 кілометри, щоб ударна хвиля не втратила свою руйнівну силу на шляху до землі. Саме тому у президентів ядерних держав є командні повітряні пункти, або як їх називають літаки судного дня. До прикладу, у президента США це Боїнг Е-4. Він захищений від будь-яких випромінювань ядерного вибуху та наповнений купою техніки, щоб керувати залишками армії з повітря. Але що робити простим людям? Поки президенти будуть ховатись у бункерах або сідати в літаки судного дня, ми з вами лише почуємо сирену та дізнаємось про небезпеку. В кращому випадку у нас буде 5-10 хвилин до вибухів, в гіршому 2-3 хвилини, як при запуску балістики з Росії. В такому випадку слід діяти швидко та шукати будь-яке підземне укриття. Майже на всіх станціях метро глибше 20 метрів можна пережити вибухову хвилю та поштовхи від повітряного ядерного вибуху. Більшість станцій метро в Києві обладнані резервними акумуляторами та фільтрами для повітря, що підвищить ваші шанси на виживання. Проте метро є не всюди. В такому випадку слід використовувати будь-які укриття поруч – підвали, підземні паркінги та навіть середні поверхи багатоповерхівок. Під час ядерної війни не завжди вбиває сам вибух. Небезпеку також несе гамма-випромінювання. Тому чим більше шарів бетону будуть над вами, тим менше небезпечного гамма-випромінення вони пропустять. Але всі ці укриття будуть неефективні, якщо вибух відбудеться десь поруч з вами.
Давайте спробуємо уявити, що десь в центрі Києва відбувся вибух звичайної боєголовки потужністю в 350 кілотонн. Саме таку потужність вибуху може дати радянська ракета Х-55 з ядерним зарядом. Спочатку в повітрі спалахне вогняна куля більше кілометру в діаметрі. Все, що знаходиться під нею, моментально згорить. Далі вибухова хвиля знищить всі споруди та неглибокі підземні укриття в радіусі кількох кілометрів. Але вже в цьому радіусі шансів вижити в підземних укриттях набагато більше. А тут можна пережити ударну хвилю навіть у себе в коридорі. Будинок вистоїть, але поранень від уламків буде дуже багато. В результаті подібного удару в місті загине майже 300 тисяч осіб, а поранених буде цілих 900 тисяч. І це лише від одного вибуху, а їх можуть бути сотні. Але для тих, хто переживе ядерну війну, важкі часи лише починаються. Бо така війна не лише знищить міста, вона ще й повністю змінить клімат на планеті. Спочатку після сотень вибухів наша планета сильно розігріється, а потім різко стане холодною, бо мільйон тонн сажі та диму підіймуться вгору та перекриють нам сонце. Якщо ядерний конфлікт буде локальним з використанням всього сотні боєголовок, то вгору підіймуться всього 5-6 мільйонів тонн чорного диму. Такий сценарій називається ядерною осінню, і температура на планеті впаде всього на кілька градусів. Але навіть цього вистачить, щоб 2 мільярди людей голодували через поганий врожай. Проте пережити це все ще можливо. Але якщо конфлікт буде по-справжньому глобальним, підіймуться 150 мільйонів тонн диму, і навіть вдень на вулиці будуть сутінки. Повітря охолоне на 15-20 градусів. Людство доведеться на кілька десятків років забути про сільське господарство, бо через холод та недостатню кількість сонячного світла виростити щось на землі буде майже неможливо. Людство буде приречене на повільне вимирання. Такий сценарій називається ядерною зимою. Насправді ядерна війна не пощадить нікого. Кожна людина на планеті відчує її вплив на собі. Тому, можливо, нам всім просто варто задуматись і зробити все можливе для того, щоб цього ніколи не трапилось. Масова істерія через тотальний блекаут. На фоні останніх новин, що Росія готує атаки по українській атомній енергетиці, експерти всі як один почали повідомляти, що виведення з ладу хоча б однієї АЕС може стати справжньою катастрофою для України. Це може викликати паніку, істерію серед населення та ще багато страшних подій. В крайньому сезоні мультсеріалу є дуже страшне передбачення на цю тему. Сімпсони вважають, що подібна катастрофа може статися вже в листопаді. В сьомій серії 35-го сезону ми бачимо сцену з майбутнього, де Ліса під час святкування Дня подяки пропонує запалити свічки в пам'ять про день, коли відключилося світло. І все це сталося в холодний день листопада, внаслідок катастрофи на атомній електростанції.
Зараз скажуть.
Аварія на АЕС неминуча. Встигніть примиритися з вашим Богом.
Далі в епізоді ми бачимо день катастрофи і її наслідки. У місті почалася паніка та масова істерія, а потім ми бачимо сцену, де Ліса робить запис в своєму щоденнику.
У часи першопрохідців люди були сильніші, поки не вмирали у муках у 39 років.
Подібні передбачення Сімпсонів насправді лякають, бо ніхто не знає, яким буде листопад у цьому році. Вечірки Пі Діді. Для тих, хто не розуміє, що відбувається, розповімо більш детально. Пі Діді – це відомий американський репер та продюсер. Йому 54 роки, і він дуже впливовий в американському шоу-бізнесі ще з 90-х років. Можна сказати, що у нього своя музична імперія. Він дружить з найвідомішими артистами, акторами, політиками та бізнесменами. Ну і, звісно, влаштовує закриті вечірки, на які запрошує американську еліту. Подібні вечірки в народі прозвали білими вечірками, але на цих білих вечірках відбуваються дуже темні справи. Схоже, що Сімпсони натякали нам на подібні вечірки вже давно. У 12-му епізоді 28-го сезону Гомер та містер Бернс після невдалого вечора вирішили відправитись без запрошення на вечірку у сусідній маєток. Припливши туди на човні, містер Бернс одразу зрозумів, що це біла вечірка. І саме такі вечірки протягом багатьох років влаштовував Пі Діді. Серед гостей вечірки навіть можна побачити персонажів, які дуже схожі на зірок американського шоу-бізнесу. Наприклад, на цьому кадрі ми бачимо жінку, дуже схожу на славнозвісну Бійонсі. Далі вони зустрічаються з господарем, і, як виявилося, ним був впливовий музичний магнат. Зовнішність та зв'язок з музикою цього персонажа немов прямо натякає нам на Пі Діді. Проте це ще не всі збіги. В епізоді цей персонаж за рахунок своїх грандіозних вечірок лише втирався в довіру до багатих та впливових людей, щоб якось їх використати або заволодіти їхніми багатствами, що й сталося з містером Бернсом, який втратив все. Ці деталі знову ж дають нам можливість провести паралелі з Пі Діді, на вечірках якого багато знаменитих та впливових людей коїли дурниці, а потім ставали жертвами шантажу. Приблизно 2 тижні тому Пі Діді затримали і висунули йому обвинувачення в торгівлі людьми, рекеті, шантажі і примусі людей до інтиму. По факту він влаштовував багатоденні секс-заходи, де більшість дівчат і не тільки дівчат знаходились не з власної волі. Їм часто підсипали заборонені речовини і робили з ними погані речі. Іноді подібні дії коїли із неповнолітніми, і все це відбувалося плюс-мінус протягом 16 років. Але це ще не головне. По суті, на цих вечірках, починаючи з 1998 року була величезна кількість самих відомих на той час людей, типу Леонардо Ді Капріо, Уілл Сміта, Джей Зі, Бейонсі і так далі. І навіть Дональд Трамп в свій час засвітився на подібних заходах. Також говорять, що завдяки Пі Дідді Джастін Бібер став популярним у свій час, і що він теж міг бути жертвою сексуального насильства. Вимирання панд. Всі ми знаємо, що панди вже досить давно знаходяться на межі вимирання. Вони навіть занесені в Червону книгу, а дослідники вважають, що в дикій природі їх залишилося лише декілька тисяч. Тому не дивно, що подібні передбачення з'являються у Сімпсонах. В першому епізоді 35-го сезону ми бачимо випуск новин, в якому Кент Брокман повідомляє, що сьогодні не стало двох останніх панд на землі і прощається з ними як з видом тварин.
Адьос, пандочки, побачимось на дорозі.
Насправді подібні передбачення змушують задуматись, що людство робить не так. І, можливо, настав час щось змінити, щоб подібні випуски новин ми ніколи не побачили у реальному житті. Війна в Сирії. Ще одне доволі цікаве передбачення, яке дійсно збулось і шокувало людей у свій час. Сталося у 2001 році 14-ї серії 12-го сезону. У епізоді під назвою «Юні таланти» Барт Сімпсон створює новий бойсбенд на гроші американських ВМС. На одну з пісень групи «Скинь бомбу» знімається кліп, в якому юні музиканти літають на військових літаках і завдають ударів по одягненим в традиційний арабський одяг озброєним людям. Одна з бомб потрапляє в позашляховик з кулеметом, а на дверях авто чітко видно прапор, схожий на той, під яким повстали прибічники сирійської опозиції, зелено-біло-чорний прапор з трьома п'ятикутними червоними зірками по центру. Формально передбачення збулись у 2012 році, коли протести, які були частиною арабської весни, переросли у повстання та справжню громадянську війну. Звісно, більшість передбачень Сімпсонів здаються досить реалістичними, але не варто забувати, що це американське шоу в ефірі вже більше 30 років. І за весь цей період сюжети серіалу зачіпали майже всі можливі події світу. Тому будьте скептиками та до зустрічі у наступному відео.